Дай Боже всім здоров'я. Ласкаво прошу вас, просимо на мою міні-ферму еко-млеко. Так, покажу це Петручу, курочки, там Жора. Так, що, з чого почну? Це тут у мене січкарня. Ну, вона накрита. На дворі, ну, не знаю, мені нормально на дворі, бо якщо погода дозволяє, то й ти собі ріжеш, там десь, ну, як в коморі місце не займає, поприбирав, та й все круто. Тут січку, січка, що я от корові даю, нарізаю її там два рази в тиждень орієнтовно, так, щоб, ну, мені стає десь повного цього мішка якраз на тиждень. Я так подивився, якраз на тиждень його вистачає. Це у нас жолобок, сікач, буряки тут січу. Все ручна робота. Січкарня теж ручна робота. Я не знаю, як люди, от що не мають січкарні, просто сіном годують, як вони, ну, не знаю, вигодовують, скільки то того сіна треба. Просто капець. Тут ще залишки сіна. Ну, це вже зараз майже кінець березня. Може потепліє, та вже якась травичка, та й буде корова пастися, а потім би, як буде приходити з паші, то лишень, якщо додавати їй ще січки, думаю, мені мало би вистачити. Ну, маю так надію. Це в мене солома, що я ріжу для січки. Тут в мене, ну, це корова щось не з'їдає, я не викидую, от збираю в цей мішок, повторно переробляємо. І корова їсть, як має бути. Ще до буряка і до січки додаю, варимо. Варимо отаку асортіху. Тут картопля, пшениця і ще мелена пшениця. Так посипаю зверху, пере... перетрясаю. І <clears throat> все окей. От і така. Ну, ці бікбеги класно, вони, щоб не по стодолі не розкидувати, то все в, в ці мішки наскладав, витягнув на двір, собі потрохи береш, на січкарню, ріжеш і все файно виходить. Курочка біжить яйко нести, Жорик молочка поїв, попив, від, віддихає. Ну, а це героїня моєї міні-ферми, корова Зірочка. Корівку купив того року. Е, думав, ну, мав, мав телиці, купив був телята, е, е, три штуки. Спочатку бичка продав. Думав телиці тримати на корови, але, але, але Але щось вони мене замордували і. Ну, та й треба було вже, я хотів вже якісь результати, вже молока, сира, сметани, то купляю, гроші тратиш, чекати, поки вони там роздоються. Ну, вирішив продати. Так вийшло, що поїхали, подивилася мама на корову, попробувала корова. Я по вайбері на неї дивився, все, вона мені сподобалася. І отак продав телиці, той мужик забрав телиці, привіз нам корову. Та й корова, ну, дуже супер, не знаю, спокійна, взагалі, капець. Не хочу її перехвалити, постукаю по дереві, але паслася, пас її на цьому, припинав на ланци. Взагалі собі, ну, ні звуку, ні від неї нічого. Два рази там мукали, і то я не зрозумів, що, думав, не попасла, то вже аж потім я догадався, що то вона до бика хотіла, коротше, та й... <laughs> Бо я говорю, я юний фермер, ще того всього не знаю, як то має бути. Та й отак, типа, дуже коровка довольний. вісімнадцять літрів молока в середньому давала. Ну, зараз вона вже через два місяці буде родити. Дасть Бог, вродить теля. Зараз так вже будемо пробувати запускати, по чуть-чуть запускаємо. І дою раз в день, молока там, ну, молоко вже теж, але так, Жорик ще їсть, та й все нормально. Та й отак, коровка мені дуже сподобалась. Я не знаю, якщо б в мене вийде, щоб я, ну, розширяв свою ферму до хоч до три корови в мене би було, я би хотів, от, щоб, може би, дасть Бог, вона народила телиці, якось би виростити, і от такі би три коровки, і я би горя не знав. Ну, або може купити, в, е, бо там ще, там, де я купляв цю корову, дочка лишилася, може від неї там телиця. Ну, коротше, плани є на майбутнє. Звичайно, якщо би робити, е, робити би щось типу міні-ферми, ну, тут все треба переробляти, бо тут ще так все по старінки, ще я сильно тут не вложувався, так що, як мені в спадщину, як то кажеться, перейшло, ну то, що підлогу вже поміняв, там зробив такі жолоба, ну але то все, якщо би це, то переробляти. Ну, Жорик. Ну сядь, Жора. І переробляти ту всю воду сюди треба запускати, бо, ну, то носити воду, ну, ще для одної корови це куди не йшло. А от якщо б там три корови, то по-любому треба воду сюди запускати, щоб була гаряча, бо корова оця, ну, не кажу, що вибаглива, ну, але холодну воду вона не п'є. Вона любить теплу воду суто.
І, і, і. Оце гноянтус. Це я отак назбирую, це викидую. Тут, тут вичерпується мустянка, оці каністри. Це я теж все вивожу. От завтра, напевно, це буду робити. Робота, звичайно, така, як то кажеться, трохи з запахом, ну але що робити? Так, оце все е, виливаю цю мустянку. Ну, от завтра, сьогодні може вечором, бо завтра вроді би буде дощ, під дощ саме ліпше. Де, ну, де є можливість, там можливість є тут в селі, бо є поля, свої всі підживив, але є поля там, що корова би буде пасти, та й так, щоб трава краще була. Ну, це для, для тих, хто говорить, що, що молоко дорожчає, не дорожчає, щоб бачили, що то процедура вироботку молока не така то проста. Ну, по-перше, сіно заготовити, потім, ну, ці, коли ще пасе, то ще нормально, а от коли зимою, ну, цілий день ти... Я даю три рази в день їсти сіна, солом, е, січки зранку, потім попити, потім в обід, так же само сіна, соломи. Ну, не знаю, отак я прочитав, що таку регулярність це саме ліпше. Ну, хтось там два рази годує, я годую три рази, мені так підходить. Ну і на рахунок молока, та, роботу, щоб то молоко вийшло, треба попрацювати. І я так рахую, е- що молоко має коштувати десь би тридцять-тридцять п'ять гривень, це мінімум. От це, це така моя думка. Я зараз поки що продаю дешевше, бо, бо так продає, ну, продається та й продається. Там буду бачити, що. Бо якщо доростати до трьох корів, це теж ж треба мати збут. Це в першу чергу, ну і залежно е, по якій ціні, бо теж ж продавати там, якщо там, ну, зараз сюди машина вже не приїжджає з молокозаводів, ну це теж їм там продавати по десять гривень, я рахую, що це, ну не знаю. Хіба вже просто варіанту, звичайно, нема, ну але це дуже дешево. Просто десять гривень, це можна сказати, як задурно віддаєш це молоко. На мою думку, тридцять-тридцять п'ять гривень це мінімум. Молоко має коштувати, а якщо чесно, то воно має дорівнювати, мені так здається, ціні того молока, що по ціні того молока, що продається в магазині. Ну, це моя думка. Хтось згідний, не, не, не згідний, це таке. Напишете. Ну, в цих мішках от солому, що я стелю під корову.
Ще <laughs> знімлю відео з, з гноєм. Ну, буду знімати е, відео різні. Може, цікаво буде. Е, Та й говорю, це я от два роки цим майже більш почав займатися, і я так зрозумів, це е, оцей бізнес в селі, це як, може хтось пам'ятає, хто, ну, думаю, багато може хто пам'ятає, ці такі передачі були «Форт Бояр», е, «Послідній герой». Це так, типу, ти мусиш пройти купа викликів, е, купа всього зробити, щоб потім якісь, е, якісь гроші почали появлятися, почувствувати гроші. Бо, бо дійсно, це спочатку привикати, що за чим робити, скільки чого заготовити. Того року я не вгадав, сіном був, то докупляв був. Це теж, ну, бо це ж треба все рахувати, скільки ти витрачаєш, чи є резон тим займатися, бо, ну, так, заради е, того, що фігуру підтримувати, це можна, бо тут дійсно фігура підтримується, там з січкарнею працюєш, сіно носиш, воду носиш, тисячу раз е, вниз, ну, підняв голову, ну, коротше. Все, все підкачуєш, прес, біцепси, трицепси. Фітнес в селі дуже е, серйозний. Так що так, отака то ще моя фірма, ферма «Еко-млеко» на мінімалках. Але дасть Бог, дасть Бог, піде розширення і буде все чітко. Ще раз зірочку покажу мою корівку. Добре. Всім дякую за перегляд. Бувайте здорові!